Ви знаєте, я зробив експеримент. <clears throat> У мене в Фейсбуці, в друзях, практично всі журналісти України і, ну, мінімум 2/3 музикантів професіоналів. Що я зробив? Я надіслав, ну, в мене є багато текстів пісень вже про війну, не такого кшталту, що яка Україна велика, які ми сильні, а подієві пісні. Ну, наприклад, остання колискова, це про львівську маму, яка на похованні свого сина заспівала колискову пісню. Це так, наприклад.
Важка тема.
І ви не повірите, із тих десь біля сотні співаків, зіркових, київських, жоден не відповів хоча б, ну, що гарно чи добре. Відповіло троє людей. Білоножко, з якою ми знайомі. Тобто відповіло троє людей, з якими ми знайомі. Білоножко, Матвійчук і Василь, не знаю. Але вони, будучи там, написали, що ну, але ті тексти нам не на часі, ми взагалі не творимо. Хоча я бачу, що вони творять. Вони співають пісень, галябарди там отих вже просунутих, форматних авторів. І якщо вже переходити знов на місцевий рівень, то так само я вчинив і з документальними фільмами. От дивіться, документальний фільм із циклу «Розстріляна весна» про героя України Романа Гурика є повнометражний документальний фільм, в якому я використав документальні кадри, які вдалося під ліжком у мами знайти на касетах, де Гурик з перших годин свого життя відзнятий. І цей фільм ми показали тільки на презентації, було, ну, гарно вона пройшла. Пройшло 8 років, ніхто навіть не запитав, а може на річницю, до день народження Гурика чи до річниці Небесної Сотні, можна ваш фільм, щоб ви надали? Жодного перегляду трансляції. Мене вже це було трошки дістало, я зв'язався з школою, де вчився Гурик. І на моє прохання вони організували таки ще один показ.